І всім привіт! І з вами Аня. Сьогодні ми знімаємо «Любимая дочь і нелюбимая дочь». Оце нелюбимая дочь, а це любимая дочь.
А засніми серіал «Дочь Шлюхи».
Тихо! Я знімаю! Друзья, извините. Извините.
Извиняю.
Я не тобі.
А я тобі, я тебе извиняю, радуйся.
Відстань, я знімаю, Діма, тихо сиди.
Кукочка, пипи, молчать.
Ну відстань, Діма, ти мені все портиш.
Кукочка, пупи, кукочка, пукочка, пукочка.
Ну відстань, Діма.
Все, вибач.
Ну, чайте, Діма. Друзья. Це моя комната?
Упс.
Разве це моя комната? Ну да. А що? Ти думала, що тобі комната буде дуже красива? Це наші доченьки любимої. Да. Тихо. Так, зараз буде твоя комната. Вот твоя комнатка. Вау, тут красиво.
Вау, як гарно, тут красиво.
Ну да, тут красиво, конечно. Так. А мы пока идем переоденемся. Так, а я йду переодінуся в свою майку. Це в мене буде на роботу. Ой, це в мене буде на роботу. Це от сюди. Не обращайте внимания, що тут нема. Ну, ви поняли. Я лучше одіну таке, і це теж. Поэтому для цього він буде сидіти оце. Ну, це теж ну, нормальний якийсь проект, ну, він буде так ходити. <laughs> Звісно, я просто не доробила одежду. У мене мікрофон, кстати, куда-то пропал. У мене мікрофон куда-то пропал. У мене мікрофону вже нема, друзі. У мене, у мене колись було мікрофон, але я було не знімала, вже мені було смішно. І мені було одно. А родителі поки собі <laughs> не знаю, що вони будуть даже робити. Ну і вот. Тем временем у дочі любимой.
Ой,
Ну, ну що так?
Ні, та це, це так, з обичним там.
Жалко, ладно. Тихо я снимаю.
Ах, ладно, пограйся в кубики.
Ані в Арденці добре було, туалет закрила собі.
М, Пограю в кубики.
Ань,
Граю я кубики.
іди на кухню знімай, там відео, бо тут Ілля шумить.
М, Я в кубики пограю.
Панчохи ці.
Лучше. Я лучше кубики пограю.
Що в одній панчохи?
Я лучше кубики пограю. Я лучше кубики пограю. Ех, я поскладала. І надо вже. Ну, ну, хоч щось в мене є, хоч якась игрушка. Ой, так хочу собі кукленьку. Ладно, ладно. Собрали діти мені на куклу. Тим временем вам вона така шикарна. Вона така красива комната. Вам я можу і на неї кататися. Вау! Вау, мені нравится ця комната. Так, я одінуся зараз в свою обі- любиму одежду. Це що, у нас парний? Це що? У нас парна одежда? Я ненавижу парну одежду, поэтому викину цю. Мам, там е, парна одежда у сестри і у мене. Не бійся, можеш викидати, це воно не нужно. Добре. А це ми викидаємо. Мам, я хочу їсти. Ладно, давай я тобі приготовлю, а якраз уже, якраз уже ужин. Тобі буде тортик. Тобі буде тортик. Ага, добре. Добре. А, а це буде сидіти на цьому стульчику. Іди їсти. Зараз. Іди їсти. Добре. Не кричи, то не кричи, бе-бе-бе. Ну вообще уже. Ти не занадто строго. І що зато буде дуже строге испытание. Як мені опять їсти це?
Мені ось така шкурка. Ну, хоча б металом краще. Це взагалі. Хоч я тобі дам їду? Да. А що надо робити? Для цього просто я тобі дам їду і все. Даш нормально? Ого. Угу. А зараз я викину цю. Не роб... Не роби цього! Ти поняв мене? Ні, я не буду це не давати. Мені її жалко, це доча просто купається у нас денег. Вообще уже. Вот. А для цього доча буду їсти саме королевський обід. Так, що вона хоче? Доча, коротше, вибирає. Вона би хотіла пюрешку. Ну, пюрешку. А ті пюрешку. Вона би хотіла отаку пюрешку і отаку зелененьку. Я всегда мечтала це попробувати. Ура! Моя мечта сбудется. І зелененьке. Ай, як все вкусненько, я піду в мою комнату. Ех, у мене така комната некрасива. Ладно, подивимося, що там сестра пока. Тайно, може не заметят родители. Так, тут. Коли в неї тут уже. Ладно, я пока зайчиком пограюсь. Так, а ми поки йдемо. Я поки йду поодихати, і ти теж. Добре. Лиш я буду у своїй піжамі. От. І з тої роботи буду цим проходити. Я поки йду спати. Добре? Я з тобою. Так, я йду в свою комнату. Ха-ха. Зараз я пограю в комп'ютер. Ну, вона, звісно, не програми грає там, ну там що-то непонятне. Поэтому вона просто буде дивитися е, на такий екран. Що там в неї? Интересно, надо обережно. Так. Вау, так красиво. Главное, щоб її збудити. Ну і дуже красива комната. Мені никогда не.
О, у мене є ідея, я можу покатати. Можу покатати. Хо-хо, це буде дуже круто. Ура, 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 ура. Я супер, но тратиться не надо дуже. Бо мене почують. А це мені не надо. Так, і так же само тато думає в времях. Так. Давай я тобі перероблю комнату. Давай. Мама не чує? Ні, вона не чує, і вона даже не буде сердитися. Ура! От. У неї буде май... нормальний диван. У неї буде дуже прям гарний. У неї буде от таке. А я зараз перемотаю, щоб не портити час. От тато переробив. От така переробка. Мені дуже нравиться ця переробка. А він поки надіє свій костюм, ну це, звісно, буде на роботі.
Блядь, мені дохуя чистити нахуй.
Ну, а він поки йде на роботу. От.
Черешні
Я, конечно же, вона ставить свою игрушку. І у неї хоч якась комната, прилична хоча б. Ну, вона хоче ще, поэтому вона ой, тато попросила.
двадцять.
Е, Поэтому зараз ми її зробимо красиву комнату. Ця комната буду я дуже старатися.
Так починати вже не далі.
Для цього просто треба отакочки. І таке растіння, щоб було в мене все гарно, і все було гарно, щоб було все гарно і подустроєне, і дуже прям гарно, щоб було.
Ну, всередину заїзд.
Для цього треба таке, таке.
То все можна чистити, коли хочеш, крім персиків. Персик потрібно після врожаю не можна чистити, бо
І, полу... і получилося от такочки. От. А що це за растіння? Мой мені не треба це растіння, Тока Бока. Ти головою просто не подумала, реально.
а то йде взагалі не Персик зараз чистий.
Тока Бока, це реально не подумала головою. Просто зачем мені це растіння ставити?
Постійно приплюснутий.
Зачем просто це растіння ставити?
Чистиш клізмою,
Я не розумію Тока Боку і логіка.
почистив, тут зрізуєш, блядь, а тою пленкою покропив блатною силіконом.
Перша Тока Бока, поэтому э, <laughs> я не знаю, Тока Бока, если ты меня чуєш, то пожалуйста, Тока Бока, то исправь це.
Персик ідеально. Я теж на завтра буду лопнуть робити. Я насрав півтисячу.
Я було не ставила, а в мене було це появилося.
Бочку розвів.
Тока Бока. Ну ти чуть, ти чуть, я не знаю, що Тока Бока, або я просто сама поставила, або просто <laughs> я в мене просто даже не знаю, я даже не знаю.
Лишай мене Що їсти, що їсти?
Напишіть в коментарях, пожалуйста.
Я на холодильник сів.
Так, і я зараз йду в комнату. Так, в комнату.
Вогонь на паличку, стіл Вані нагодую.
От, і прийшла фея, і ставить їй подарунок.
Роби все на полчаса, ковбаску робиться.
От, і фея пішла.
Я ще хочу дати уроків часу, зайти в телефон.
І проснулася лиш дитина.
Та й то мама каже, на пенсіонера все цілими днями. Я не маю коли, мені Фейсбук. Я сьогодні вийшла стала пів шостої, прийшла за пів.
Дитина подивилася і була дуже рада.
Я просто немає дня, коли слухай, і роботи немає, то немає взагалі.
Вона була дуже прям рада. Вона була дуже рада. Ну, це ще не кінець, в неї є тепер нова игрушка.
Що, картошки там півтора відра особливе розмахую.
І вона показала е, свою игрушку, от як його було звати, його було звати Джорс. Джорс. Показала Джорсу е, мишку игрушку, тому це дуже похоже на мишку игрушку. І вона дуже обрадилась.
Я казала, ну,
Ура! У мене друга, у мене є игрушка.
не можна. Не можна. Мені макарони помастити ще на Бери дуже тоненько.
Ура! Це от сюди. От. От, в мене, в мене игрушечки.
Купляти сира два кусочки, кусочки бутильку.
Даже не прийшлось купати.
І дві макарони
Обожаю фею, коли в мене зуб витягнувся.
Я сама за цілу знаю, скільки сира.
Сама даже витягнувся. Даже саме викидався зубик, коли я даже було спала. Це я не знаю, чи у кого даже зустрічається. Ну це дуже круто. А я зараз зроблю місце, ладно. Я просто може її потім, а мене якийсь зуб хитається.
Нічого не давай тут щось зроблю, вогонь розпалю, та відсварю кістки що цілий вечір і нехай дня чекає, ти розпалив вогні, мий руки.
Ну це капець, мене вже зуб хитається. Став буде дом. Так і в неї попрошу. Письмо я запишу, конечно. Як же без письма, я даже не знаю. От, а пока буде, вони поки будуть жити на кроватки. Тобто в мене ще нема для них місця. От. І зараз прийде. І зараз в неї має впасти зубек. Зараз в неї має впасти зубик, але це вже вечором. І наступає ніч.
Зараз цей
Ой, вечір, вечір наступає вже. Давай, вечір наступив. Як так швидко пролетів вечір?
цей шарик вогня Ваня буде два часа.
Ой, як так швидко пролетів день? Ну ладно, іду-ка я. Може, ще що-то домик получу. Так, а я йду писати письмо якраз. Так, вона, типа, написала письмо, у мене не дуже є догадок, що тут е, і зробити. Ой, я зараз поправлю. Тут написати письмо, вона написала, поставила під подушку. От, і вона поставила під подушку. І зараз в неї має пасти зуб. Все, вона поставила під подушку зуб і йде спати. А фея їй принесли домик. Домик. Дуже домик крутий буде. Для цього я, звісно ж, Постараюся з нею. Е, може, фея і не йде, а вона поки зараз йде до дівчинки. Може, вона вже дасть їй домик. Або сам, або самі зробимо. Ну, не надо, це дуже прям великий. Ну ладно, я зроблю самий домик. Ну, це нічого страшного. Може, тут секретик якийсь є? А я хочу секретик. О, секретик один. Хто знав, підписується на канал або ставить лайк. А хто не знав, то ставте колокольчик. Або хто не хоче, то нічого не робіть просто. Просто дивіться це відео. Або не дивіться, я не заставляю. Ну, конечно, не буду пам'яті. Так, і це для животних фея дуже старалася. То в мене нагадок не, не було взагалі, в мене догадок не було. І феї теж, якщо чесно, то не було. І фея вже не потратилась, а фея вже купила їй нормальний домик. Фея купила їй домик. Вон, вони лиш будуть де жити, тут в неї дуже мало місця. Я подумала, що тут так феї тут чуть обустрої, щоб, щоб її так положити. І собі фея буде так собі потім. І дівчинка потім буде гратися. От вона фея, фея принесла. Зараз я лише заспавню фею. Зараз буде фея, зараз буде фея. Пш. Фу, наконец-то, то би це би таке случилось, що я лиш не знаю, що робити. Ну ладно, я пока йду. Може, там що-то зробила дівчинка. О, так, мій заказ. Так, я ось це виповнила.
Знаєш, що я їсти.
І йду собі. Бам! Я проходжу через стіни, типа.
Завжди лягаю в п'ять-три.
От фея проходить через стіни.
Подобається мені.
Це дуже просто.
Піднеси, занеси, дай.
Фея проходить при стінах. От. І зараз має наступити день. Зараз має. А де тато мені имеется в виду, если честно, то мені как-то. Ой, мені якось кажется странно. Извините, извините, подписчики. Що, що тато куда ти пішов, що тато вже не настроявся, я би його набила, если честно. Вот. Вот, если бы я была в тем мире. Ну, конечно, я бы це не зробила, если честно, то я бы. Це, конечно, игра, но це, конечно, ничего не значит. От. І ми погнали. Проснулися вже. А? Що там? Так, зараз і лягаю спати наше. Типа, зараз.
Зараз вона лягає спати, в неї не вибився зубик тих, у кого у неї, дивіться, у, у неї зубик не вибився. Вона зараз спить, що зразу не поставила спати. Що це? Вау, це так красиво! Не буду орати, то вони зразу скажуть.
Ай, бляха, де нас фоткають, так.
Чо ти ориш? Надоїло вже це. Ну ладно, хоча б феї це бачить.
Що зробила я? Не морой палити по голову. Вже почала орати.
Ну ладно, ну зато круто.
Хочу лягти у дев'ять, чайник нагодувати, я ніколи не встигаю.
Ха-ха. Давай, мишка.
А дев'ять я то я палив його, палив вогонь, клади вогонь, нагодуй вогонь, а деколи блін, тік-током сидить.
Давай, мишка! Давай, мишечка! Давай, давай. Тихо! Тихо, тихо.
Руки, блін, болять, що очі вилазять.
Так, от.
Що я маю тут сказати двісті п'ять робити?
Мишка буде тут спати, а цей от.
Ну, так то собі ходить тік-ток і спорт. Собі вогні, що ходить мені спорт.
Ей, він не буде спати. Ти що?
Стало.
Я зараз тобі дам. Ей, заєць, попугаєць. Заєць буде спати. Короче, подумала, що я зайця у, типа, що фея її замінила через це, тобто цей не помістився. Поэтому фея ще е, замінила до до, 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 до ще раз мишки. Я думала, що вона дуже рада, в неї є игрушка. Вона дуже прям рада, мені кажется. Тут в неї є игрушка. Вона може гратися. Ну, а зараз ми йдемо в магазин. Вона аж розстроїлася, то вона знову не получить куколку. Ну, вона другий раз згадає. В неї зараз не хитається зуб, але вона все одно цим рада. Та в неї постійно купляли игрушок. Її игрушок будуть отут, а вони поки будуть отдихати. Вони поки будуть отдихати. Вони по... Вони отдыхают. Вони игрушки поки отдыхают, а та поки грається. О, зараз, та що це персонаж який п'яний? О, я так устала. Що таке? Вона не устала, конечно. Приберуся я свій нарядик. О, іду готувати їсти. А та ж це ще не з'їла, ну, типу, ем, зараз ще зробимо і їй. І їй буду їсти.
Я буду їсти, вона буде їсти. Так, ну я вже вибираю. Ну, буду їсти салатик і от так і так уж быть посиджу її. З креветками. Так уж и быть, посиджу. Так уж и быть. Так уж и быть. Вставай! А, о, що так рано збудила? Ми зараз їдемо тобі за куколкою. О, да, ми їдемо тобі за куколкою. Зараз я вибираюся свій костюм. Зараз я вибираюся свій костюм. Це, звісно, я говорила вам, що це на роботу, але извините, то мені дуже прийшлося цей костюм надіти. Він буде для всякої різної ситуації. А ми поки йдемо. Вона поки йде, а поки їхня маленька дочка поки нічого не переживає. Вона поки не переживає, що вона одна вдома і може робити, що захоче. Е, ну, а, звісно, вона це поки не знає. Поэтому зараз ми купимо їй игрушечку. Зараз я йду от сюди. Так, тут буде игрушечка. І все друге. От. Так. Так. Добрий день. Добрий день.
Я олень.
Извините, друзья. Извините, друзья, за лишний звук. Зачем ты это сказал? Добрий день. Так. Ого, така сосисочка сіла. Ну, тут і змінилося. Я даже не знаю. Я не таке хочу. Йдемо на саму точку, яку я знаю. Щоб получити такого крамчика клубничку. Ми того ми ставимо сюди, і сюди, ой, назад, і заходимо сюди. Може, я, конечно же, это неправильно показываю, но извините, поправьте.
Ну, може, я знайду ще найкращого пета, як знайшла самі вагні секрети. Робот, відключайся. М, Тут нічого нема. Короче, беремо таку певицу. Це старому місці. О, яка куколка. Так. Ідемте їхній дом.
А ти що,
Ні, ну я зараз десь.
От сюди дом. Та тихо вже висоту.
Не буду завтра так, не
Так. Сюди.
Я
І зараз, щоб досі нічого не
А що ще яйця мені?
Це Яні.
Да.
підозріла.
Ні, хай Ані.
Для цього ми просто так прийдемо.
Ані поправлятися треба.
Ви куди ти йшли? Да, за нею за куклою. Ех, мені не купляють, ладно. Угу, йдемо, дорогая.
Де йдемо?
Йдемо. І віддаю коралі. <clears throat> Так, іди в свою комнатку. Грайся собі.
Зараз надо ему еду. А що за там? А що за може таке ігрушечне. Хотів що таке? Игрушечне. Мені сподобалося. Ну, це таке бока. Ненавижу. Можно так? Ладно. Ой! Извините мене, що це забагалось? Привет, Сусанка. Привет. Хочешь цю куколку? Да. Продаю безплатно. То воно мені не нравится. Це взагалі якась бірка. Ура! І, і всім пока. З вами була Аня і все. Всім пока.